Індивідуальна траєкторія лідера, яка була створена в Києво-Могилянській академії спеціально для дітей загиблих захисників і захисниць України. Це унікальна програма, яка спрямована на розкриття талантів, розвиток характеру, професійний розвиток учасників програми.
Сьогодні ми маємо дуже високу відповідальність перед нашими дітьми. Ми хочемо їх обійняти нашими теплими серцями, сказати про нашу любов і нашу вдячність, що вони тут, в Україні, продовжують жити і бажають навчатися. Це стало можливо завдяки синергії з нашими надійними партнерами, двома благодійними фондами The Eneida Foundation і Діти героїв.
Я дуже рада, що Могилянка і фонд «Діти героїв» дали мені можливість взяти в цьому участь, познайомитися з новими людьми, з однодумцями, з прекрасними вчителями, які завжди підтримують, які допоможуть і дають змогу розвиватися тобі.
На цю програму я йшла в очікуванні обрати свою майбутню професію. І ця програма дуже допомогла мені в цьому, і я майже обрала професію. Я знаю, що хочу поступати саме в Києво-Могилянську академію.
Ми разом з Краматорська, Діана Слов'янська. Нам от разом так пощастило землячкам зустрітися тут, на цій програмі в Києво-Могилянській академії.
Києво-Могилянська академія допомогла мені зрозуміти, що я дійсно хочу вступати і навчатися на інженерії програмного забезпечення.
Коли ти спілкуєшся з людьми, які намагаються тобі з цим допомогти, ну це дуже круто. Я дуже вдячна кожному.
Я ніколи не міг уявити, що я буду сьогодні тут, тому що те, що відбувається, це привілей, велика честь бачити неймовірно талановитих, цілеспрямованих, різноманітних і дуже амбіційних, а при тому ще й світлих людей.
Не дивлячись на те, що ми бачимо всього два рази на місяць, а сама програма триває півроку, ми все одно з усіма учасниками стали дуже рідними і між очними сесіями тримаємо контакт.
Ми хотіли би дати дітям ті можливості, які їм важко знайти в повсякденному навчанні. Це ті навички, які будуть потрібні їм незалежно від того, яку професію вони виберуть.
Подібні програми надають молодому поколінню уявлення про те, ким саме вони хочуть бути, для того, щоб в житті відчувати себе комфортно і знайти омріяну професію, як, наприклад, знайшла в свій час я.
Ця програма дала мені можливість зрозуміти, в якому професійному напрямку мені далі йти. Також я побачила, що є викладачі, які завжди готові віддати всього себе заради вашого результату.
Ви даєте комплексні знання, які полегшують розуміння того, в якому напрямку можна розвиватися.
Я маю надію, що ми будемо їх підтримувати не тільки в цьому проєкті, а й далі. Можливо, вони вступлять до нас, можливо, в інші університети, але це важливий проєкт. Я маю надію, що він не закінчиться, і ми будемо його масштабувати. І я маю надію, що не тільки на дітей, які втратили батьків, а й на інших дітей.